Він проєктував найбільший міст світу та найдорожчу будівлю планети, а тепер допомагатиме відбудовувати Харків. Норман Фостер, британський архітектор, в Європі його часто називають засновником стилю хай-тек. Уже півроку Фостер працює над генеральним планом міста, яке росіяни знищували обстрілами. Який вигляд матиме Харків після реконструкції, архітектор обговорив з міським головою Харкова в Ужгороді. На зустрічі була і кореспондентка ТСН Світлана Данищук.
Очень приятно, как вы добрались.
Це один з найвидатніших архітекторів сучасності. Експерти вважають 87-річного Нормана Фостера батьком мегаполісів, а його творіння здатними випереджати час. Це один із найдовших і найвищих мостів у світі – віадук Мійо у Франції. А це знаменитий лондонський стадіон Уемблі з розсувним дахом. 40-поверхова вежа Маріексу у Лондоні – перший екологічний хмарочос у світі. Фостер розробляв дизайн штаб-квартири для Apple, науковий парк в Оксфорді, найдорожчу у світі будівлю в Гонконзі, лондонську мерію, будівлю парламенту Німеччини. І вже півроку архітектор-мультимільйонер проєктує післявоєнний Харків.
Мені дуже цікаво працювати з Харковом. Це незвична комбінація культури, науки і промисловості. Рідко буває, щоб все було у одному місці. Ми провели понад 16 тисяч анкетувань, щоб зрозуміти, яким люди бачать свої райони і що їм потрібно для комфорту.
Вы же знаете, что 150 тысяч человек сегодня без жилья.
Руйнацію у Харкові вражають. Росіяни розбомбили майже 5 тисяч будівель, зруйновані десятки архітектурних пам'яток. Півтисячі багатоповерхівок не підлягають відновленню. І це можливість місту змінитися. В задумі архітектора квартали, як у Європі, поділені на квадрати, а всередині кожного вся необхідна інфраструктура – житло, місця для роботи, навчання та відпочинку. Радянські будівлі, яких у Харкові чимало, архітектор планує залишити, але осучаснити.
Ось, наприклад, так будівля виглядала, а це те, яка вона зараз. Абсолютно новий підхід був застосований. Тут озеленення, великі вікна та балкони. Люди продовжують тут жити. Ті, хто робив це проектування, суперспеціалісти. У нас є їхні контакти. Ми з ними співпрацюємо.
До роботи Норман Фостер залучив і харківських колег. Разом створюватимуть у місті науковий парк.
Багатофункціональне містечко, але головна ідея цього проєкту – це експериментальне наукове містечко на майданчику Барабашовського ринку.
Ви бачите, жовтим – це ринок, університети, фіолетовим – ось метро.
При цьому сам ринок, родзинка Харкова, має залишитися.
Дуже велика перевага, що там є річка, її треба відновити і зробити природній ландшафт. У мене досвід у проєктуванні наукових парків, починаючи від Apple у Кремнієвій долині, Сан-Хосе у Барселоні і закінчуючи Оксфордом. І основний меседж таких парків – це не парк, а наукова громада. Тобто ми повинні створити зону з університетами, будинками, місцями для відпочинку та зеленими зонами.
Промисловий потенціал Харкова Норман Фостер пропонує використати для технологій майбутнього. Наприклад, модульні реактори стануть альтернативною енергетичною системою. Генплан для Харкова його команда створила безкоштовно, а тепер готова допомогти у пошуку інвесторів для його втілення.
9 травня у Помпіду, найбільшій галереї Парижа, дерев'яний макет Харкова буде представлено для інвесторів. Це уже чудовий матеріал, з яким можна йти до фондів, послів, банків. Ми готові дати всіх експертів, які допомагатимуть вам.
Понятно, что это будет разновекторная структура финансирования. Часть, естественно, будет участвовать мы как город. Вторая часть мы обсуждали, да, с Европейским инвестиционным банком. Третье, я думаю, что мы обратимся к нашим, допустим, айтишникам и другим, которые сегодня заинтересованы в том, чтобы город Харьков возрождался.
Є сподівання, що відновлення Харкова стане пілотним проектом і ці ж технології та рішення зможуть використати інші міста України, поруйновані росіянами. Світлана Даніщук, Станіслав Бобоський, Вікторія Стрільцова і Олександр Лагутін. Закарпаття, ТСН, Марафон. Єдині новини.